Композиція "Українська вишиванка - диво" виконують студенти групи ТУ-32 Національного університету "Львівська політехніка", художній керівник Недзвецька Ольга Василівна.
Історія вишиванки повідомляє про кожну стежку нашої національної культури. Вона розповідає про рідні поля та села, де майстерні жінки, розмішуючи нитки, передавали свої знання та майстерність нащадкам. Кожен шов – це крила, якими вишивальниця наділяла вишиванку, даруючи їй частинку своєї душі. Кожна вишиванка – це палітра кольорів, що сяє на полотні, жива мова символів та орнаментів. Вона розкриває світ міфології, природи та народних звичаїв. Квіти і рослини розквітають на грудях, нагадуючи нам про плодючість землі та природні цикли. А геометричні візерунки – це лабіринт, який веде нас до таємничих світів, покликаних відкрити нам нові горизонти.
У вишиванці зашифровані наші історії, традиції та ідентичність. Вона є втіленням нашої національної самосвідомості та спадщини, що переживає покоління за поколінням. Коли ми носимо вишиванку, ми несемо із собою нашу культуру та традиції. Ми стаємо посередниками між минулим і сьогоденням, між нашими предками та наступними поколіннями. Нехай вишиванка відлунює наші мрії та надії, зберігаючи спадщину для майбутніх поколінь. Вона нитка, що об'єднує нас у великому витканому полотні нашої нації, нагадує нам про нашу унікальність, красу та силу. Вишиванка об'єднує нас у великій родині, де кожен має своє місце та значення.
Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка й час, зуміє всі відтінки підібрати, й шедеври вийдуть з-під руки не раз.
Біле поле полотняне, рівно ткане, чисто пране, а по ньому голка ходить, за собою нитку водить. Прокрутнеться так і сяк, зацвіте червоний мак, зазирне і там, і тут василечки зацвітуть. Застрипає навпрошки, зажовтіють колоски, а як пройдеться поволі, заряхтять листочки в полі.
Рано вранці, на світанку, вишиваю вишиванку. У зеленім житі буду ворожити, попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької, шовкової, нитки кольорової.
Полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, мати і дитину. Вися, вися, голочко, вишиваю долечко, вишиваю рясно, буде доля красна.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса.
Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все: і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, і світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах.
Вона всім українцям до лиця, вигадливо пастельна чи барвиста, дівчатам милим, хлопцям молодцям, довершена, принадна, промениста.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину. Як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Вишиванка – це гарно, це наше рідненьке, це стремління душі і політ до краси. Вишивати для діток старалася ненька, тож свою вишиванку з любов'ю носи.
А УКРАЇНСЬКА ВИШИВАНКА - ДИВО! В ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Я рідний край та мову солов'їну у вишивку свою вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючи квітки.